Не піддався розпачу завдяки обручці на пальці. Івано-франківець Андрій Іванюк торік на фронті отримав важке поранення. Мало не залишився без ніг. Захиснику зробили більше десятка операцій, і зараз він вчиться заново ходити. Впродовж усього лікування та реабілітації поруч з Андрієм його підтримка та мотивація. Дружина Тетяна. Із подружжям поспілкувалася Тетяна Дадак.
О, цей прийом ми освоїли минулого тижня. Що дозволило нам, а зокрема мені, в суботу поїхати з дітьми на змагання.
Андрій Іванюк лікується після поранення майже рік. Перші 4 місяці лежав, тільки іноді підіймав корпус. А минулого тижня зовсім відмовився від інвалідного візка, може самостійно рухатися і спускатися сходами. Андрій Іванюк до війни був тренером з бразильського джиу-джитсу. Перший раз захищати Україну поїхав у 2015 році. Зізнається, тоді повернутися до цивільного життя було важко.
Цей весь час був вдома чорно-білим. Тяжко було, реально було тяжко, був не готовий до того, з чим я стикнувся. Там однозначно є таке ж саме, десь плюс-мінус, як в тюрмі там 5 років людина, якщо сидить, вона рахується пересиджена. Вертається назад додому, тут зона дискомфорту, потрібно вернутися опять же туди, міста не столь віддалені. От десь приблизно щось таке на війні відбувається. Прилишили тут діти. Після змагань виграли там кубок, 30 з чимось дітей в Хмельницькому. Перший раз було відчуття, типу, о, то і тут прикольно щось, я не обов'язково назад вертатися, так і лишився.
Вдруге на війну вирушив у 2022-му. У складі Івано-Франківського 78-го батальйону тероборони захищав Гуляйполе Запорізької області.
Був один штурм військовослужбовців Російської Федерації, да, чуть не сказав так, як думаю. Удачний, ну, протримались вони на наших позиціях 2 сутки, по-моєму, якщо я не помиляюсь, в районі 2 суток. Тобто ми бігали трошки до них, не до нас.
Поранення Андрій отримав торік, 15 жовтня. В окоп залетіла міна.
Командир залишився там, я вижив. Удар був жорсткий. Прилетіло дуже близько, воно зірвалося над нами, воно прилітало, в принципі, наш окоп, зацепила гілочку в районі метра над нами, вона зірвалася. Не так осколки, як ударна хвиля перебрала. Я закрився бронежилетом, так як щитом. Бронежилет лежав на землі, я сидів, зловив так бронік, закрився, що було під бронежилетом, лишилось ціле, навіть пальці, що дивно. Причому з бронежилета знесло все, там аптечка була, магазин. І все, що нижче бронежилета було Получило враження.
Каже, перша думка – чому залишився живим.
З такою біллю ще не зустрічався, ну, реально дуже було тяжко. А слідуюча думка, це вже почалась романтична історія, і це правда. Ну, о. Я згадав, що мене чекає вдома. І тоді вже почав збиратися, ти солдат, збереш, там дулю з маком вам, а не я, і так далі. Ну, жінка, діти, мене витягнула іменно ця думка. Я почав боротися іменно після цієї думки.
Воїн не хотів казати дружині, у яку лікарню потрапив, але уже наступного дня Тетяна була у Черкасах, поруч із коханим.
Перед лікарнею почало трусити. Мені просто було страшно, що з ним, яка картинка мене чекає, що зараз буде, яка реакція. І, ну, я є. Я ж не мала їхати. Тобто я солдатик. <laughs> Режим солдата. От треба. Ти або зараз допомагаєш, або для чого ти тут. Їм потрібна підтримка. Хоча вони відмовляються зразу. <laughs>
Далі довгі тижні лікування та щоденні болісні процедури. Андрію зробили з десяток операцій і ще майже 20 переливань крові.
Не можна було доторкнутися навіть до ліжка. Коли я тільки прийшла, я поставила руку на ліжко і от так дьорнуло різко. Було важко. Було важко. Тобто навіть доторкнутися до руки, до нього доторкнутися в Черкасах це було такі легесенькі дотики і не завжди. Ну, все пройшло. Ми прийшли, ми змогли. <laughs> Витримали.
Наразі Андрій щодня займається із фізичним терапевтом. Працюють над зміцненням м'язів, покращення ходи і розробляють контрактуру стопи.
Ми починали з того, що просто пересаджували його на крісло, транспортували до залу, в залі пересаджували на такий же самий великий кушетку і там починали з ним займатися. Було дуже складно через те, що у нього була гіперчутливість, до нього важко було <laughs> доторкнутися не те, щоб щось зробити. Але так як в нього сильний бойовий дух, він дуже морально сильний, тобто він терпів. Зараз кожним днем якісь нові досягнення.
Медик додає, Андрій із тих його пацієнтів, хто отримав найважче поранення. Та боєць швидко відновлюється завдяки своєму сильному характеру та величезній підтримці від дружини.